Я від імені однокласників. Всі ми дуже сумуємо, тому що не стало нашого друга, однокласника, для кого сина, для кого брата, для кого чоловіка. Остання розмова з ним була. Я знаю, у нього були трошки другі плани на життя. Остання розмова була, як я узнав, що він на сході. Кажу: "Льоня, чому на сході?" Він каже: "Лежон, крик душі. Хто як не я? От сьогодні кричать наші душі. Ми не можемо передати тої скорбі, тої біди, що ми втратили цих хлопців за незалежність. І дай Бог, щоб їхня смерть не була попусту розтрачена. Ми будемо завжди його, їх пам'ятати. Вони завжди будуть в наших серцях. Слава Україні!